Хай організовують в Росії. Отам мирну ходу треба. А тут п'яту, п'яту колону.
Скрепам стоп! У Житомир місцеві патріоти не пустили хресну ходу, що зовні дуже схожа на п'яту колону проросійського спрямування. Активісти звернулися до міського голови із проханням змінити адептам московського патріархату маршрут. Адже тим, хто неодноразово відмовлявся навіть відспівувати українських воїнів, які віддали життя за батьківщину, ходити під стінами героїчної дев'яносто п'ятої аеромобільної із розповідями про братність країни-агресора. І некоректно, це, м'яко кажучи, і може обернутися небезпекою для самих же ходаків. У підсумку маршрут змінили. Натовп на чолі з московськими попами пішов уздовж кладовища. Понеділок, вісімнадцятого липня, нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Бойовики обстріляли житлові квартали Мар'їнки з Красногорівкою. В Авдіївці горять будинки. Поранені є і серед військових, і поміж цивільних. двісті тридцять двоє загиблих, тисячі звільнених суддів та поліцейських, десятки заарештованих генералів і знову надзвичайний стан. Туреччину лихоманить. Найкращі з найкращих. У місті Лева визначили найсильніших людей планети. Чорний понеділок на Східному фронті. П'ять українських воїнів загинули, ще восьмеро зазнали поранень. Найгарячіша ділянка фронту знову Світлодарська дуга. На світанку терористи здійснили масований мінометний наліт на позицію української армії на ділянці Зайцеве-Майорськ. Саме там ворожа міна обірвала життя чотирьом нашим оборонцям. Ще один український захисник загинув від осколка сто двадцятиміліметрової міни поблизу Луганського. Неспокійно було цієї доби на позиціях, на всіх позиціях біля окупованої Горлівки. Міни вибухали на передовій від Новгородського і аж до Верхньоторецького. Водночас аналітики групи «Інформаційний спротив» повідомляють про посилення горлівського угруповання терористів принаймні однією батареєю великокаліберних гаубиць Д тридцять. Не знають спокою оборонці Авдіївської промзони, яку бойовики понад п'ять годин накривали мінами сто двадцятого калібру. Окрім промзони, під ворожий вогонь потрапили і будинки цивільних жителів Авдіївки. Кілька споруд там згоріли вщент. У секторі Маріуполь бойовики атакували з мінометів Старогнатівку, Широкине, Гнутове та Новоселівку. На Луганщині під обстріли потрапили позиції наших бійців біля Новозванівки та Старого Айдара.
У Чернівцях попрощалися із загиблим на фронті українським воїном-десантником. Військовослужбовець вісімдесят першої аеромобільної бригади Станіслав Мамчій загинув поблизу Авдіївки п'ять днів тому. тридцятидворічний чернівчанин рік прослужив у зоні АТО. До демобілізації йому залишалося менше двох місяців. тринадцятого липня під час ворожої мінометної атаки на Авдіївську промзону Станіслав дістав численні поранення. Врятувати бійця лікарі були не в змозі. Попрощатися із загиблим побратимом приїхали його товариші по службі із Чернівців, із сусідніх областей. Коротку відпустку дали і братові Станіслава. Він теж десантник і зараз захищає Україну на Сході.
Я знав, що це людина, яка можна з нею йти в бій в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду надіжно. Тому що треба знати, з якою людиною йдеш в розвідку. Я готовий був на нього віддати своє життя. Вийшло так навпаки.
Йшов бій, обстріл, це прилетіла міна. Він не встиг запригнути в укриття. Міни у них зараз подлі. Вони завжди ведуть подлу війну, несправедливу.
Після невдалої спроби перевороту турецька влада усунула з посад майже дев'ять тисяч поліцейських та суддів. Третину губернаторів заарештовані більше сотні генералів. На вимогу Анкари у Саудівській Аравії затримали турецького військового аташе, котрий начебто також причетний до перевороту. Президент країни Реджеп Ердоган каже, що чистки триватимуть найдалі. Мета – позбутися на державних посадах усіх прихильників релігійного проповідника Фетуллаха Гюлена, котрого Ердоган офіційно звинувачує в розробці сценарію повалення чинної влади. Нині Гюлен живе у вигнанні на території Сполучених Штатів. Анкара від Вашингтона вимагає його екстрадиції. Сьогодні вже розпочалися перші судові слухання над затриманими учасниками перевороту. Не минулося без інциденту. Біля будівлі суду один із військових відкрив вогонь. Ніхто там не постраждав. Нападника поліція нібито затримала. Тим часом Ердоган наполягає на відновленні смертної кари для заколотників, котру в країні не застосовували вже понад тридцять років, від якої офіційно Туреччина відмовилася у дві тисячі четвертому. Такою була одна з умов вступу країни в Є С.
No country can become a E U member state if it introduces death penalty.
Жодна країна не може бути членом Євросоюзу, якщо вона вводить смертну кару.
That is very clear in our acquis, as we call it.
Це те, на чому б я хотіла наголосити. І хочу нагадати, особисто я була однією з перших тієї трагічної ночі, хто казав, що законні інституції мають бути захищеними.
So this is uh, for sure. The other point I would like to stress, even if this is not the institution uh, I am entitled to speak for, but Turkey is part, an important part of the Council of Europe, is an important member of the Council of Europe, and as such is bound by the European Convention of Human Rights.
Та також мушу сказати сьогодні, що необхідно дотримуватися верховенства закону, зберігати конституційний порядок і немає пробачення жодному крокові, котрий би відвернув країну від закону.
That is very clear.
Турецькі військові тим часом не відмовилися від участі у цьогорічному Сібризі. Усі їхні підрозділи прибувають до зони маневрів за визначеним розкладом. Туреччина – одна із чотирнадцяти країн, що беруть участь у спільних українсько-американських військових навчаннях, які стартували нині в Одесі. Це буде одне із наймасштабніших спільних військових відпрацювань. двадцять шість кораблів, два десятки літаків та гелікоптерів, півтори сотні одиниць наземної техніки та чотири тисячі військових будуть задіяні у навчаннях. Україну представляють моряки, прикордонники, сухопутні підрозділи, повітряні сили та Національна гвардія.
Е, Одна частина навчань відбуватиметься у південно-західній, водна частина навчань відбуватиметься у південно-західній частині Чорного моря. Повітряна і наземна фази на полігонах Миколаївщини та Одеської області. Легенда цьогорічного Сібризу максимально наближена до реальності. В умовній державі розпочинається сепаратистський заколот, який підтримується ззовні.
Плануємо відпрацювати дії на морі, на березі та з повітря щодо встановлення конституційного ладу на умовній території умовної держави. Будуть проводитись е, заходи щодо ізоляції морського узбережжя, висадка десанту на парашутно-десантним способом та захоплення важливих об'єктів.
До окупованих Донецька із Докучаєвськом тим часом бойовики перекидають додаткові піхотні підрозділи та техніку, зокрема і самохідні мінометні установки «Нона». Тим часом під вогонь ворожої артилерії потрапили минулої ночі не лише опорники українських військових, а й житлові квартали прифронтових Авдіївки, Мар'їнки та Красногорівки. І на позиціях наших військових, і поміж цивільних не минулося цієї доби без втрат. Ганна Бока з передової у секторі Донецьк.
Цей гвинтокрил знову забрав тяжкопоранених вояків. Вранці лише на одній з позицій постраждало троє, четверо загинуло. Потужні обстріли цими вихідними не вщухали по всій лінії фронту. Бойовики після довгої перерви знову гатять по Луганщині, засипають і Маріупольський фронт, найвищий градус в районі Авдіївки. І повсюди ворог не обмежує себе в калібрі. Ці скалка от сто двадцятого калібру – дрібка того, що прилетіло на голови хлопцям тільки цієї ночі в районі Мар'їнки. Ця позиція лише зразок того, як окупанти нахабно трощать український Донбас.
Ну, це, в принципі, от це є стандартний обстріл. От так нас вже раз п'ять обстрілювали за останні два місяці.
Розбите авто військових, потрощені дахи простих дачників і понівечена школа-інтернат. Це теж сліди нічного жахіття. Бойовики його починають традиційно. Спершу запускають безпілотник, а далі все, що побачили згори, засипають мінами. На цій ділянці фронту проти наших хлопців воюють окупанти з Алтаю.
І ми слухаємо їхні радіоперемови.
І що ви чуєте?
Ну, їм так само страшно.
Недовольство, страх, все подряд.
Вот то, что их технику подбиваем, то, что они э, уходят быстро, потому что, ну, как бы от, ответки даем, то есть это есть. То, что акцент особый, блин, русский, это тоже есть.
Але майно – то найменші втрати. Тут хлопці нервово викурюють цигарку. Днями вони втратили одного побратима назавжди, ще один потрапив у полон. Війна – це не те, що у тилу чують по офіційних цифрах зі штабу. Я вам тільки покажу ось цей розбитий бінокль, який ще днями належав бійцю Мольфару, нині вже загиблому. Ночував на ось цьому ліжку.
На другому дивані спав його побратим двадцятирічний солдат. А ото дірка – результати обстрілу цієї ночі. Гаряче на українському сході цілодобово. Удень дошкуляє сорокаградусна спека, а вночі палає у прямому сенсі цього слова. У Мар'їнці з гранатомета влучно поцілили українські бійці у ворожий бліндаж. Там здетонував боєкомплект, окопи бойовиків горіли довго. Але це лише відповідь. На окупованому ж боці перевага у тяжкій техніці.
Кожну ніч ми чуємо відчутно е, шум моторів. Тобто під'їхала важка техніка, якої мінськими, мінськими угодами заборонено, якої тут не має бути, але вона є.
А це вже далеко від позицій українських військових, та окупанти не шкодують і мирних. У двір прямим попаданням уночі залетіла міна, а напередодні сипонули через дорогу просто на голову і цій господині.
А сьогодні як бомбили, так взагалі так трусилася і вила, і я взагалі вже не знаю, що я робила.
Ганна Бока, Сергій Кисельов, Олег Гусенко, СПЕЦКОР два плюс два.
У Києві серед білого дня жорстоко відгамселили молодика. Як стверджує сам потерпілий, двом п'яним чоловікам не сподобався його патріотичний чуб. Інформація сколихнула мережу, адже побитий двадцятидворічний боєць правого сектору із позивним «Чуб». Він не один день провів на фронті, воював у Щасті на Луганщині, у Пісках та на шахті Бутівка біля Донецька. Ба більше, коли патрульні затримали одного з учасників інциденту, він показав посвідчення співробітника поліції Деснянського району.
Інцидент стався на цьому місці поряд із крамницею. Сашко каже, там поблизу термінал, де він поповнив рахунок мобільного і присів на парапет у затінку подзвонити. Трохи далі два молодики пили пиво.
Говорили за мене, глянь, який присів, красавець. От, е, той йому говорить, не треба підходити, а той каже, зараз, подожди. Ти що, не слышав, що я тобі сказав? Я кажу, я не бажаю з тобою спілкуватися. Він зразу раз так схопився е, за мене, і другий зразу підбіг.
За словами хлопця, його повалили і почали гамселити, переважно по голові. Аби не підвівся, тримали за чуба. Кілька разів він утрачав свідомість. Уже згодом побратими зняли ось це аматорське відео. На ньому видно, скільки волосся вирвали із чуба Сашка.
В сім раз, як мінімум, було більше його.
Перехожі викликали поліцію, але нападники, як переконав хлопець, зникли до її приїзду у напрямку Деснянського райвідділку поліції, що за п'ятсот метрів звідси. Але одного з них патрульні таки затримали. Його Сашко впізнав. Він же і показав посвідчення працівника Деснянського райвідділу поліції.
Трезвіший, але е, жорстко е, бив мене.
У поліції підтверджують, двоє після зловживання алкоголем причепились до молодика. Нині розслідують провадження за навмисне нанесення легких тілесних пошкоджень.
Два місцевих жителя, один з яких на момент скоєння цього злочину був діючим працівником поліції, а саме дільничним офіцером.
Вже наступної доби цю людину було звільнено із органів внутрішніх справ України.
Інформацію про нього ми знайшли на сайті поліції. Віктор Бурлака – молодший лейтенант, старший інспектор патрульної служби. У червні дві тисячі п'ятнадцятого подав заяву на перевірку щодо люстрації. Нам вдалося зв'язатися з Віктором. Телефоном він повідомив. Рапорт на звільнення з лав поліції написав ще другого липня. Тоді ж здав і зброю, і посвідчення. Але звільнити його мали сьогодні. У день інциденту був із товаришем, теж колишнім співробітником Деснянського райвідділку. І це до них, мовляв, причепилися. Точніше, до його товариша. Але з приводу чого почалася бійка, не пам'ятає.
Он не подошел. Он его что-то позвал, или они как-то друг к другу подошли. Я не знаю, этот момент вообще упустил. На Сашу вылез, вот который мой знакомый, который работал у нас когда-то, он вылез на него и просто начал его избивать, сидя сверху.
Під час інциденту, каже, тільки розбороняв. Ким проходить у справі, не знає. А ось його товариш Олександр Сарданов потерпілий. Це він на цих фото і соцмережі. Він іще того самого дня написав заяву до поліції щодо побиття. Зустрітись із нашою знімальною групою він не захотів. Ольга Максимова, Євген Полінкевич, СПЕЦКОР, два плюс два.
У Житомирі місцеві проукраїнські активісти не пустили хресну ходу Православної церкви Московського патріархату через центр міста. Спочатку просили чиновників, аби ті вирішили питання юридично через суд, але судді офіційне рішення про зміну маршруту адептам Московії ухвалити не встигли. Люди з хоругвами вже стояли у той час під Житомиром, тож активісти заблокували їм шлях самотужки. Олена Кузнєцова бачила усе на власні очі.
Вони вишикувались по різні боки траси Житомир-Чернівці. Віряни зустрічають хресну ходу молитвами. Активісти співають гімн. Вони прийшли, щоб не пустити ходу у Житомир, адже маршрут пролягає через центр і повз місце дислокації дев'яносто п'ятої бригади, бійці якої своїми життями платять за мир, а московський патріархат цього вперто не помічає.
Відмовлялися відспівувати наших хлопців, загиблих за незалежність України. Це по-перше. По-друге, по-друге, вони кажуть, що ця війна братовбивча, а це Росія е, загарбників. Росія напала на Україну. Це не братовбивча війна.
Напередодні кілька десятків громадських організацій звернулись до житомирської влади з вимогою не пускати ходу центром Житомира. Зміни маршруту чиновники домагаються в адмінсуді.
Зараз буде відбуватися судове засідання, там ніхто не проти кого, там йдеться про зміну маршруту руху, аби унеможливити будь-які провокації з будь-яких сторін.
Але суд не встигає розглянути заяву. Хресна хода уже під Житомиром.
Таку ходу взагалі не можна допускати.
У нас в країні війна. Ходу хай організовують в Росії. Отам мирну ходу треба. А тут п'яту, п'яту колону. Російську церкву приберуть, приберемо звідси.
З українськими прапорами люди перекривають дорогу.
Архієпископ Житомирський Новоград-Волинський Никодим каже, підуть на поступки активістам і змінять маршрут без судового рішення.
Багато хто сьогодні хоче спровокувати, і наша церква намагається уникнути цих провокацій. І якщо навіть так по-людськи до нас звертаються, до мене звертаються, владика, щоб, може, не штовхувати людей, щоб, може, люди йшли один одному на порозуміння. Будь ласка, чому не так?
Врешті хода рушає в обхід центральних вулиць. двадцять першого липня вона перетне кордон із Київщиною. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомир, спецкор, два плюс два.
Всесвітня антидопінгова агенція визнала Росію винною в підробці аналізів своїх спортсменів на Олімпіаді в Сочі. Розслідування канадського юриста Річарда Макларена довело, махінації з допінгом в Росії тягнуться ще з дві тисячі десятого року. І в цій схемі Міністерство спорту Р Ф діяло спільно з тамтешньою Еф Ес Бе. Фальсифікували допінг-проби російських атлетів у Сочі, просто підміняючи контейнери з аналізами. На усіх упаковках знайшли характерні подряпини, що свідчать про злам ємностей. Втім, Кремль ще до початку доповіді Макларена назвав її частиною спланованої антиросійської провокації. Випробування силою коромисла у понад чотири сотні кілограмів гігантські кулі та колеса у Львові змагалися за звання найсильнішої нації світу. Там відбувся парний чемпіонат стронгменів, який цьогоріч зібрав найміцніших богатирів планети. Хто у підсумку виборов титул, знає Степан Грицюк.
Хтось тягає на спині колодязь, хтось підкидає гирі, інші розминаються біля величезних лісопилок. До старту змагань залишаються лічені хвилини, і богатирі розігрівають м'язи.
Заставляю привикати.
У вас така розминка?
Ну, треба ж звикнути до болю. А тоді можна щось робити. Вчора трошечки травмував руку.
На чому?
На киданні цього е, гирі вирвало мозолі.
Багато стронгменів не тільки з потрісканими мозолями, але й надірваними м'язами. Їхні руки обв'язані еластичними бинтами, біль тамують спеціальними препаратами. До фіналу силані проходили з важкими боями, і це помітно. Серед учасників багато цікавих типажів, як от американець українського походження Джоні Лемко Васічко.
Я сам Лемко. Лемко Україна. Україна є два смішні.
У фіналі вісім команд, у кожній по два учасники. Силані виконують парні вправи, допомагаючи один одному. На перемогу націлені усі, бореться навіть команда Павла Гайше, якому лікарі взагалі заборонили виступати.
Я дуже сильно травмувався, порвав грудні м'язи з обох боків. Лікарі мені категорично заборонили виступати. Але якби я відмовився, Олексій би не приймав участь, тому що в нас командне змагання і ми виступаємо. Майже всіх вправах він буде сам все виконувати, я буду лише та людина, яка дає можливість проходити далі.
Чим ближче до фіналу, тим боротьба стає усе запеклішою. Найбільше емоцій під час останньої вправи. Учасникам необхідно перекинути величезні кулі. Як назло, розпочинається дощ. Тут українці Олександр Лашин та Володимир Рекша рванули вперед та отримали перемогу.
Переживали, велика підтримка. І завжди вдома виступати два, важче в два рази, бо відчуваєш рідні стіни, і вони не завжди допомагають, а на психіку давлять.
И уже уперлись в последнем упражнении и доказали то, что Украина непереможна.
Срібло змагань дісталося команді Словаччини та Польщі. Третю сходинку посіли стронгмени з Грузії. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, СПЕЦКОР, два плюс два.
Нині це все. СПЕЦКОР знову буде в ефірі у вівторок. Надвечір. Дякую, що довіряєте. Бережіть себе і будьте пильними. Запорєбрікові не сплять.